У перший повноцінний тиждень грудня на Хмельниччині пануватиме морозна погода. За прогнозами синоптиків, вночі п'ятого грудня буде без опадів, а температура повітря становитиме п'ять-дев'ять градусів нижче нуля. Вдень у вівторок також не слід очікувати на сніг. Щодо температурних показників, то прогнозують два-чотири градуси морозу. Хмарно з проясненнями. Такий прогноз на середу шостого грудня. Опади малоймовірні, а ось температура повітря вночі коливатиметься в межах чотирьох-шести градусів з позначкою мінус, вдень від нуля до двох градусів нижче нуля. У четвер, сьомого грудня, вночі невеликий сніг можливий лише на півдні Хмельниччини, на інших територіях без опадів. Нічна температура повітря буде в межах чотирьох градусів морозу, вдень в середньому мінус два градуси. восьмого грудня в п'ятницю вночі прогнозують п'ять-сім градусів морозу, вдень від двох до чотирьох градусів нижче нуля, без істотних опадів. Вихідні також можуть минути майже без снігу. У суботу, дев'ятого грудня, вночі температура повітря коливатиметься в межах чотирьох-п'яти градусів з позначкою мінус, вдень два градуси морозу. У неділю, десятого грудня, вночі прогнозують не більше як п'ять градусів нижче нуля, вдень потепліє до нуля градусів, опади малоймовірні. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.